Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Сьогодні новий день, сонячний, такий гарний. Ранки вже прохолодні, калиночка вже от-от почне поспівати, червоніє, набирає кольору. Дощик прийшов, трішечки пооживали рослинки. Потрібно все обрізати, роботи дуже багато. Я поспішаю вам сказати, що я вдома. Сили ще малувато. Ще багато дечого потрібно мені відновлювати. Ще біля комп'ютера, біля телефона багато працювати не можу, але життя продовжується. Тож живемо. Коник мій чекає, поки я наберуся сили, тренажерчики, і все буде добре. Уже прання пральні машинки, тому що зібралося і те, що в лікарні було, і те, що вдома. Коляня вже з самого раночку помив посуд, тому що зараз дев'ята година ранку ще тільки. Ось так, тому так він підтримував чистоту, наскільки, ну, як я дякую Богу за нього, що він так. І хочу вам сказати, яка це велика радість. Я дуже часто розповідаю в своїх душевних розмовах, як, як важливо мати друзів. А для того, щоб мати друзів, потрібно бути дружелюбним самому. Ось щойно зателефонували люди наші з церкви. Ой, Кіро, з Кіровограда, Кропивницький. Це від нас п'ятдесят кілометрів. Але люди їхали і привезли мені, щоб я не готувала їсти, привезли мені заморожений перець. Ось такий вже готовий, фарширований перчики. І голубчики, щоб ми навіть не, не затрудняли себе з Коляною. Тому як це важливо. Зараз якось складу, окропом поки що залю. І більше всього, що так як я завжди вам кажу, не робити цього, не, не, не колотити такі якісь сколотинки, а готувати засмажку з густенькою підливочкою, соусом, щоб це було смачно. То сьогодні я, мабуть, зроблю так, як саме такі сколотини, як я кажу, тому що смажити точно не буду.
А їсти приготувати щось треба, бо і Коляня заголодав за ці дні теж. Так що ось так. Отака, отакий у нас буде обід з доставкою на дім. І далі, що, що зможу, буду щось таке робити. Щось покажу вам, хочу показати в теплички огірочки, почали так гарно в'язатися нові. Життя продовжується. Прання цілу миску вже допрала декілька разів, але Коляня сказав, сама не виносить, не вивішують, він приїде і зробить за мене. Тому я дуже слухняна дружина, так і роблю. І зварила перчик. Такий смачний, смачний, один вже і навіть з'їла. Не таким методом, як завжди, але він нічим не гірший. Тому можна готувати і так. Ось так, потрішечки хочеться якийсь уже осінній такий дизайн зробити. І на віконечку. І що головне, що я забула сказати давно, і добре, що й доня мені нагадала. Ми зробили оцей куточок, тут було інакше. Ми зробили його тут куточок, це для того, щоб було гарніше і, і світліше дивитися, ну, саме відео, щоб було таке більш зручно дивитися. Але, виявляється, не дуже, не дуже це гарно, тому що коли я вимкнула газову духовку, і ось ззаді он там, і виходили пари, оттуда температура, і трішечки плавилось. Я чула такий якийсь запах, нібито резина чи пластик, якесь таке не різкий, але все-таки його відчувала. Ну, і не відразу зрозуміла, а потім зрозуміла, що це з духовки. Ну, тепер від того часу я не вмикаю її, вмикаю там, у мене електрична воно ще стоїть. І тепер ми купили кафель, таку кафельну плитку. І оцей весь оцей куточок, оцей, оцей весь, весь куточок, і отут оце, цей куточок отак весь буде у нас такою, ну, такого кольору, кремового такого кольору, буде кафельна плитка. А і фарбу купили, щоб пофарбувати труби. І я геть за нього забула. Це мені доня нагадала, каже, давай швиденько вже приходь до тями та починай ремонт робити. Я думаю, що вона, який вона має на увазі ремонт? Виявляється, я затіяла ремонт, а сама за нього забула. Так що щось будемо робити і щось будемо показувати вам. А поки отак. Трішечки підпортили мені шкіру.
Зате фігура моя стала кращою. Кращою на шість кілограмів. Але я думаю, і це заживе. І все в нас буде добре. Ось так, на дворі сьогодні у нас тепло. Така комфортна температура, гарна вітерець. Ось так. Дерево ми спиляли повністю. Дерево кампсіс. Хто дивився, слідкував. Зараз я вам з віконечка показую, бо на двір не, не хочу ще виходити. І он було, оця труба була повністю обліплена корінням, то Коляня його почухрав зовсім. І потрібно тепер покрасити. Тому роботи додаємо собі кожного дня. Трішечки дощ пройшов і дав ніби життя, так підштовхнув трішечки до життя. Тому так. Якісь такі цікаві хмаринки, ніби пописане щось. Може, тут хтось щось написав нам. І так гарно пташки співають. Ось так випадково вийшов такий натюрморт. Коляня, Коляня приїхав і поклав, і поклав отак на стіл. І я просто звернула увагу, що це те, що являється основою нашого життя. Хліб духовний, Боже Слово, і хліб звичайний. Ось так, завдяки цьому ми живемо. А все той, хто й приніс. І знаєте, це таке якесь таке, просто ніби навіть аж плакати хочеться. Отак, коли там лежала в лікарні, я Коляня біля мене, як той мамка, нянька. А зараз приїхав, приїхав з церкви і мало того, що я вам з самого ранку <laughs> казала, що так благословили нас таким смачненьким перчиком, я вже його приготувала, і, і Коляня приїхав, і все так добре. Так мало того, так він ще привіз благословіння сестрі, сестричка ще й фінансово благословила. Знаєте, це так дорого, це так цінно, тому що правильно, ми сіємо і пожинаємо, десь ми сіємо, пожинаємо, десь хтось сіє і пожинає. Так, отак, отаке воно життя. Тому сійте, будете пожинати, сієте добро, пожинаєте добро, сієте зло, пожинаєте зло. Так що давайте сіяти більше добра. Так приємно потім пожинати. І з цього ж самого, що насіння, яке пожали сьогодні, отак ми, навіть не думаючи, і частину цього ми знов-таки посіємо, десь комусь потрібно, десь комусь чимось допоможемо. Так що отак і живемо.
Ось мій самий дорогенький.
Все буде добре. І все закінчиться. В чомусь є начало і в чомусь є кінець. І ми віримо Богу, ми віримо Ісусу Христу, ми віримо, що війна скоро закінчиться.
Усьому. Да.
Скоро вернуться наші воїни, наші сестри і діти, батьки, сестри, брати вернуться додому, вернуться в домівки, вернуться в сім'ї.
А знаєте, що да. Да.
Все буде.
Ну, знаєте, що я вам скажу? Коляня розказує про це все радужно, а я вам скажу трішечки по-другому. Лежала в палаті зі мною жінка, син не виходить на зв'язок тиждень, і в неї був серцевий напад, і гіпертонічний криз, і тому вона лежала у лікарні. Це менший, а старший син вже повернувся, контужений. І він приходив в лікарню. Це, це не то, що надломлена, це зовсім зломлена людина. Зовсім п'яний, зовсім він вивозив всі два роки, він вивозив поранених з поля бою. Мозги перевернуті зовсім. І такі люди будуть жити поміж нас. Тому нам потрібно якось вчитися бути толерантними і любити їх, просто любити. Коли мама його лаяла, що він випив, а я їй шепчу, скажи йому, що ти його сильно любиш. А вона йому каже, я тебе так сильно люблю. І він розплакався. Тому нам потрібно вчитися любові справжній, не, на, не, не тій букетній, конфетній, а справжній любові. І основа цьому, і цей хліб, який ми ось будемо їсти зараз, і оте слово. Оце все, це все на цьому тримається наше життя. Хочемо ми того чи ні. Хазяїн обходить свої володіння. Е, так у нас сьогодні гарно-гарно, так комфортно. Хочу і сама подивитись, і вам показати. Ось такі квіточки пере, кажуть, зимували, гарно перезимували, а тут гарно перелітували. Скільки приросту дали ці квіточки такі. І вчасно я забрала е, гортензію. Вона зовсім почала чахнути. І я її ось так забрала сюди і заберу всі отак в кашпо. Кали оці, вже коли заберу, то пересаджую у кашпо, попересаджую гортензії, і чи будуть у переході зимувати, чи може десь в теплички, ну десь будуть. Цей гарненько помию і піде в будиночок, як завжди. Винограду новий, подивіться, он, Коляні, скільки, покажи, скільки в нас винограду. І може комусь <laughs> потрібно самовивоз. Отам синю винограду, і просто шкода на нього дивитись, але він нам не потрібний.
І ось теж робота. Що то означає це літо таке, яке спекотне було, нічого не хотілося робити. І здоров'я було не дуже. Ви подивіться на оцей ліс. Оце все потрібно, оце все зрізати, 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 отак зробити такою, такою охайно, щоб була така стіночка якась така. То таке все лахмате, все зарощене, все там те посохло, те радує. Гарна така, дивіться, пеларгонія, вона добре перелітувала. І дивлюся, я ще ось ця квіточка моя, я не пам'ятаю, як її звати, чомусь не пам'ятаю. Я її пересадила, вона така чахла була ціле літо, аж тепер, дивіться, відходить, то може з неї толк буде. І Коляня рятував мені <laughs> оці квіточки, всі рятував як міг. І вчасно поливав, щось треба обрізати, але все-таки вони перезимували, перелітували. От, ось такі. Вчасно обрізали їх, треба по ось білокрилка. Треба обробити, кругом, кругом потрібні руки, і хворіти немає зовсім ніякого. От щось теж захворіло таке. Ой, ось квіточки такі гарні, люблю, і так, мені так подобається, коли це воно все квітує, все буяє. Але не цього року. І ось дивлюсь, теж цікаво, газон. Дощик прийшов і він відійшов. Але ось така якась пляма чомусь не відходить. Ну, може, доведеться досівати, щось десь косити. Ну, це просто, просто, просто. Скільки багато роботи і десь пообрізала, десь саме воно там так, так зберігала. Я так хотіла, щоб в мене були гарні астрочки. І так їх багато насіяла, оце все. Там росли цілий ряд, такі були гарні. Ну, засохли, тому що вчасно не полили раз, другий раз, от, от і все. А спека така була. Е, тут квіточки теж щось таке напало, я ще такої хвороби не, не знаю, що це воно таке. Чимось потрібно обробляти. Може, хтось знає з вас. Напишіть, я ще перший раз оце таке диво бачу. Чимось обробити треба, це ті, що в кімнаті завжди радували вас, такі гарні. Це ці всі мої, що висіли на підвісні.
Ми їх забрали, тому що, ну, сильно, сильно спека була така, що просто ось такі і гарнесенькі, і шкода. І тут теж, дивіться, все лахмате, все оце треба обрізати, все підв'язувати. Роботи скільки, що, ну, як хворіти зовсім немає як і нема коли. І вже не, не говорячи про те, що ще й не хочеться. Отак. І ось оце щось таке незрозуміле другий рік уже. І воно і не цвіте, росте таке, як бадилина. Якась квітка, колись купувала, якось називалося вона, але ні разу не, не квітувало, таке щось, незрозуміле. Гарна така. А тут суша, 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 тому що один дощик, то не дощик. Кампсіс де-не-де ще залишається, але вже теж жовтий. Отак Коляня з ним поборовся. Гарно. Отак. Тут дикий поміж цими виріс петунія самосійка десь насіяла, чи в землі попала. Та так, оце таке в нас. Хвастатись нема чим. Виноградом. Дивіться, який гарний виноград. Ось які гроночки і які смак, смак. І ось цей самий. Це цей самий виноград. Ось тут дивіться, як видно. Більше і менше. Дуже такий смачний, ще, ні, ще жодного року він не був такий смачний, як в цьому році. Дуже смачний. Але ж це такий. М-м-м. На городі зовсім нема що показувати. Буряк і сліду не залишилось, тільки бур'ян треба вирвати. Морква тут і гарна. Це та, що по вашим рекомендаціям я садила Лагуна і Канада. Тут гарно. А підемо ну, ззаді, я покажу вам. Одна, один той самий двір. Спереді, ззаді зовсім інша земля.
Ось, якщо пам'ятаєте, вирвали перець, гострий перець, я його не садила. Оце так купили розсаду. Вірніше, була розсада моя, насіння купили і посадили нормального перцю. Ось що маємо. А гіркий такий, що наскільки Коляня любить гіркий перець, то це аж занадто для нього. Яблука у нас в цьому році ось так. Є ще дещо і на дереві, але навряд чи воно достигне. В цьому році чомусь ось так. Ось морквою показую. Ось, ось морква. І ось тут теж морква. Ну, буде вона рости в нас ще тут довго. От, і ось. Це посаджено, ця посаджена раніше, під сніг. Ось, дивіться. Це жовта морква називалась королева осені. Я не знаю, що за королева на пенсії, не, мабуть. Ну, ось, ось, ну, ну, оце таке. Виривати ніхто її не буде, буде вона зимувати в нас тут. Помідорів дуже, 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 дуже мало. Огірочки ось ці, що я і посадила, і поливалися, на баклажки Коляня воду наливав. Були пустоцвіти, пустоцвіти, хоча це F, то воно коцюбейки якісь таке виросло, незрозуміло, що, подумаю, ну спека є спека, що там. Там воно є манесенькі якісь. Є один і другий, виросте, щось виросте, щось з'їмо, а ні, то так і буде. Так, і ось що стосується, дивіться, яка висота, ну, по плечі мені перець. От. І на, на ньому жодної перчини. Я не звертала уваги. А сьогодні ось так. Оце таке пішла участь, така доля оцієї причини. Ось дивіться. Ось, дивіться. Отака висота причини. Жодної причини. Тут скільки цвіту, коли вони буде, мабуть, на Новий рік. Потім мені задавали питання, Зерненькі які. Задавали мені питання, що е, поряд ріс гіркий перець і солодкий, чи не опилився? Ні, не опилився. Я куштувала червоний перець такий товстостінний, ось такий, як зелений, дивіться. Який гарний він товстостінний, такий, я не знаю, що за перець теж. Ну, не дуже мені такий подобається, я такий би не купувала. Але насіння таке. От, то куштувала, то ні, не ось такі вони, якісь такі смішні, не опилився. Тут, дивіться, теж по плечі, і ще тільки, тільки, тільки он нав'язується. Ну, замотаємо його, укриємо і будемо на Новий рік ласувати свіжим перчиком. Перцю дуже мало, ще такого у нас такого не було, щоб оце на перчині одна перчина була або дві. Такого не було. Була невеличка така рослинка. Баклажанчики такі. Є теж і більші, і менші ось. Але все рівно і баклажани, ось, і перці. То була невеличка перчинка, а на ній по десять-п'ятнадцять штук висіло. Що з нього буде з цього баклажана? Ну, якось так в цьому році. Але дякуємо за все, тому що все рівно закрутили і огірочки, якби їх ще хто їв. Отак, дивіться. Тут і черіки в мене якісь такі жовтенькі є. От. Десь є там манесенькі, он нав'язуються, щось буде. А покажу зараз вам в теплички. Тепличку ми вже закривали на ніч, бо вже холодно. А тут джунглі в нас. Тут ось так. Багато нав'язується. Ось такі, там он висить багато. Тут ось ось. Тут дивіться цілі китички. Новесеньких таких. Ось. То я маю надію, що ось дивіться, які що будуть огірочки такі, ще нас порадують. І тут новенькі ці, що я посадила, вже пішли ось. О, потрібно витягувати.
Ховаються, потім я їх буду витягувати, шукати. Ось так. Теж уже вон там є, які в'язь, зав'язуються. Уже їх так масово не потрібно. А на салатик щодня, я думаю, нам вистачить. Ось скільки, дивіться, такі красунчики ось. Отак, гляньте. Так що, я думаю, щось буде. Тут ще й баклажани квітують. Може, може щось буде. Помідорів в теплиці не було зовсім. Я показувала, що на всю теплицю один чи два помідорчики був. Так що отак. Отак буряк росте. Там на городі не, не виріс, то може тут виросте, буде якась бурячинка. Так що так, живемо, працюємо. В цьому році багато чого не вдалося, багато чого на, навпаки вдалося. Оце теж цікаво мені, що це таке. Якби це було на дворі, можна було подумати, що град побив. А так, що це таке, я не знаю. Але вже не оброблятиму, тому що огірочки є, зриваємо щодня, то їмо і вже і що буде, то буде. Яке виросте, то виросте. Як Коляня каже, казали мені, що виросте, то виросте. Так що такі в нас справи. Вийшла вам показати трішечки на прогуляночку далеко. Хотілося б пройтися, але не виходить. Ще покажу. І, звичайно ж, шкода. А так скільки яблук, можна ж було там і, і варенячка наварили, і багато чого там, і, і насушили багато. Але ж можна було, щоб і дітям дати і їсти. Вони ще не, ну, не годяться ще їсти, бо це такі пізні вони. Їх там зовсім залишилось небагато. А ось так на смітник викидаємо, шкода, ну а що ти поробиш? Не завжди так було і не завжди так буде. Так що так. Уже не так спекотно, і то слава Богу. І віримо, сподіваємося, що все в нас буде добре. А з вами були, як завжди, Коляня тепер в кадрі. Коляня в кадрі, а Любаня за кадром. Але не завжди так буде. Так що не розбігайтеся з нашого каналу. Почекайте ще трішечки, я сил наберуся, ми з вами ух, підемо вперед.
У нас в цьому році, як, як ніколи, такий гарний вродив виноград. Це така виноград Ізабела. Він такий ароматний, пахучий, пахучий. І як діти були вдома, ми та й п'ятдесят таких великих трьохлітрових банок крутили напіток, і все просто улітало. Ну, а зараз ми з Колянею його не п'ємо. І що з ним робити взагалі-то не знаємо. Я з Коляня обрізає. Обрізає для того, щоб десь комусь віддавати, а кому віддавати, теж якось незрозуміло. І даром, це не за гроші, а люди не дуже охочі прийти нарвати. Тому десь комусь <laughs> віддамо, не знаю. Ось такий. І смачний, і солодкий, і ароматний. Вина не робимо і не п'ємо. Сік теж так само, так що, може, комусь із вас треба. <laughs> Приїжджайте, приїжджайте.
Приїжджайте.
Воно, Коляня каже, приїжджайте, наріжте. Так що віддаємо даром. Це теж така понеділкова робота.
Красавець такий.
Ага, дивіться, який. І такий, і вже падає, він вже сам падає, такий, такий солодкий, такий прям. М-м-м. М-м. Взагалі, в цьому році в нас гарно зберігся виноград і не хворів. І такого солодкого і смачного ще не було. От я не пам'ятаю, щоб саме така спека, а виноград смачніший, ніж будь-коли. Вже вечоріє. Дістала своє заняття, вечори тепер довгі. Тому знайшла ниточки, свої спиці і щось в'яжу. Якщо ви мене запитаєте, що я в'яжу, я вам скажу, не знаю. Кому в'яжу, теж не знаю. В'яжу, що вийде <laughs> по ходу, щось, щось придумаю, поки що низок. А кому завжди знайдеться кому подарувати. Отакий сьогодні наш день.